Андрій, йди.
Так. Десь, браття, на 1400 чоловік, так?
Приблизно.
Так, тут плов буде. Казан.
Майже стали, вже майже стали.
Ай, файно.
Ні, він же любить тормозу.
Так працюємо. Дякуємо братям з Волині за те, що постійно підтримують передову.
Маю.
А це бограч, там плов, а це бограч. Бограч, скільки тут м'яса, шеф-повар?
Приблизно 70 кг.
70 кілограм м'яса. Ну, я думаю, буде дуже смачно. Браття, Волинь, дякую вам, що ви завжди підтримуєте передову. Так, бограч. Ай, то буде бограч. Всіх запрошуємо, приїжджайте до нас на бограч.